Дивись, Угу показує Ага фокуси. Щоправда, якби замість фруктів були отруйні змії, було б цікавіше.
До речі, він уже з'їв 2,1 яблука.
Ой, невже ти тільки цифрами вмієш розмовляти? 2,1, 2,1. Де магія? Чи хоча б фокуси?
Математика – магічна наука. Згодом ти це зрозумієш.
І що ти зможеш зробити із цим своїм 2,1? Тільки не з яблуком, а зі звичайним мішаним числом.
Я перетворю його у неправильний дріб.
Думаю, Угу та Ага теж буде цікаво. Магія все-таки.
Перед тим, як ви навчитесь перетворювати числа у дроби, розповім про додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками.
А нормальною мовою ти вмієш розмовляти?
Гаразд. Наприклад, я розрізав пиріг на 7 рівних частин. Ага з'їла 2 частини, а Угу – 3 частини. Яку частину пирога вони з'їли разом? Наскільки більше з'їв Угу, ніж Ага?
Так, який це пиріг ви без мене їли?
Заспокойся, це звичайнісінька задача.
Начувайтесь.
Ага з'їла 2 частини або 2 сьомі пирога, а Угу – 3 частини або 3 сьомих пирога. Разом вони з'їли 2 додати 3 – 5 частин або 5 сьомих пирога.
Отже, 2 сьомі додати 3 сьомих дорівнює 5 сьомих. Це я зрозуміла.
Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, потрібно додати їхні чисельники і суму записати в чисельнику, а знаменник залишити той самий.
Щось мені підказує, що Угу з'їв більше.
Можеш це довести?
А вже ж! Відомо, що Угу з'їв 3 частини пирога, а Ага – 2. Угу з'їв більше на 3 мінус 2 одну частину пирога, тобто він з'їв більше на 1 сьому пирога. Отже, 3 сьомі відняти 2 сьомі дорівнює 1 сьома.
Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, потрібно від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника і різницю записати в чисельник, а знаменник залишити той самий.
Ми додавали тільки чисельники дробів?
Саме так. Додавання дробів з однаковими знаменниками зводиться до додавання чисельників, які є натуральними числами. Тому для додавання таких дробів справджується переставна і сполучна властивості додавання.
Що сталося з 2,1 яблука?
Ти маєш на увазі те мішане число? Спочатку розглянемо приклади додавання і віднімання мішаних чисел. Мішані числа подамо у вигляді сум цілої та дробової частин. 2,1 додати 6,4 дорівнює. До суми чисел 2 і 1 дев'ята додати суму чисел 6 і 4 дев'ятих дорівнює. До суми чисел 2 і 6 додати суму чисел 1 дев'ята і 4 дев'ятих дорівнює 8 плюс 5 дев'ятих дорівнює 8,5. І скорочений запис. 2,1 додати 6,4 дорівнює 8,5.
А як від одиниці відняти який-небудь дріб?
Обчислимо не яку-небудь різницю, а 1 відняти 7 дев'ятих. Запишемо число 1 дробом зі знаменником 9. Тобто 1 дорівнює 9 дев'ятих. Тоді 1 відняти 7 дев'ятих дорівнює 9 дев'ятих відняти 7 дев'ятих дорівнює 2 дев'ятих. Отже, 1 відняти 7 дев'ятих дорівнює 2 дев'ятих. Дріб 2 дев'ятих називають доповненням дробу 7 дев'ятих до одиниці.
Я не впевнена, що все зрозуміла.
Тоді повторимо. Обчислимо доповнення дробу 2 п'яті до одиниці. 1 ціла відняти 2 п'яті дорівнює 5 п'ятих відняти 2 п'яті дорівнює 3 п'яті.
Дріб 3 п'яті – доповнення дробу 2 п'яті до одиниці.
Пригадаймо початок розмови. Ти запитувала, як перетворити в неправильний дріб мішане число 2,1 третя. Воно, до речі, містить цілу та дробову частини.
Так, було таке запитання.
2 дорівнює 1 додати 1 дорівнює 3 треті додати 3 треті дорівнює 6 третіх. 2,1 третя дорівнює 2 додати 1 третя дорівнює 7 третіх.
У скороченому записі це виглядатиме так.
2,1 третя дорівнює 7 третіх.
Із запису видно, що перетворюючи мішане число в неправильний дріб, для знаходження чисельника неправильного дробу потрібно цілу частину 2 помножити на знаменник 3 і до одержаного добутку додати чисельник 1 дробової частини. Знаменник 3 неправильного дробу дорівнює знаменнику дробової частини мішаного числа.
Отже, можна зробити висновок.
Таке правило. Щоб перетворити мішане число в неправильний дріб, потрібно його цілу частину помножити на знаменник дробової частини. До одержаного добутку додати чисельник дробової частини і результат записати чисельником неправильного дробу, а його знаменником записати знаменник дробової частини.
Ні! Я хотіла сказати інше. Висновок такий. Ти мене обдурив! Це навіть не фокус.
Звичайно ж, це математичне перетворення.
Я на тебе зараз нацькую песика Угу. Цікаво, на що ти перетворишся? Де мій пиріг?
Якщо тобі буде легше, я теж жодного шматочка не з'їв.